Друзі мої, всім вітання. Сейчас, подождіть, дайте раму сложу, бо ще не спав. Ага. Що хотів сказати? Хочу звернутися до хлопців. Е, Я моніторю, читаю, і мої люди читають, моніторять всі повідомлення, ваші коментарі, і там е, є вже декілька е, питань, якщо вони актуальні, щодо придбання автомобіля е, хлопцям для вивозу трьохсотих. Отже, я би хотів, щоб ви записали номер телефона нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Viber, Telegram, WhatsApp, Signal або гаряча лінія. Але краще напишіть мені, будь ласка, хто потребує цього автомобіля, я зараз покажу. Є такий от варіант. А, десь там готов я долучитись фінансово, десь давайте разом об'єднаємося. Зараз я покажу вам відеообзор цього автомобіля. Ціна, щоб забрати, чотири. От. А, я пам'ятаю, що, здається, якщо я можу помилятися, здається, п'ятдесят третя бригада писала, що там якась копійчина в них є, якусь, значить, я там дам, якусь там люди соберуться. В общем, ви мені напишіть, будемо щось рішати, собирати, якщо що, значить, куплю і відвеземо на передок. нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Viber, Telegram, WhatsApp, Signal а, або гаряча лінія. Отже, щодо автомобіля. Оце такий автомобіль. От, щоб забрати його, чотири тисячі доларів. От такий автомобіль. От. Дивіться, який красень. Вже готовий. Так. От так ось він виглядає. Ну, це я чого за цю машину говорю, тому що я люблю завжди особисто переконатись, побачити, потрогати, поїздити. От. Щоб не було сюрпризів потім. <clears throat> Значить, давайте тоді зробимо так. Якщо, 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 от, Путін хуйло, як завжди. У нас, якщо ми говоримо про, ну, серйозні речі, щоб її забрати, там ще щось можуть подвинутися за рахунок мого авторитету, чи мого рейтингу, там, чи поваги до мене цієї людини, яка мене впізнала, продавця. Е, пишіть, по-перше, хто потребує цього автомобіля, можливо, навіть відеозвернення кидайте свої. Друге, давайте спробуємо, я думаю, чотири тисячі доларів це вже не така неподйомна сума, щоб її не зібрати. А всі реквізити у мене є, і ви знаєте, де, і в телеграм-каналі, в Фейсбук, все. Бажано, якщо можна, підписуйте там, так і пишіть, на авто. Я зрозумію. Номер Монобанка п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. PayPal англійськими Оскер Собака Україна. В общем, всі реквізити я озвучу.
Ну, я б не хотів би втрачати таку можливість, тому що це не десь там, це от в Україні. Цей автомобіль стоїть зараз переді мною, ми його подивилися, перевірили, переконалися в тім, що він може врятувати дуже багато життів. Вирішуйте самі, долучайтесь, допомагайте, фінансуйте. Людина готова поставити на паузу його і на деякий час, щоб його можна було забрати. Миру всім, добра, злагоди, ну і перемоги нам усім.